Вітаю! Ви дивитесь Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що буде у випуску. У Лукашівці поблизу Чернігова відкрили меморіальний комплекс на честь загиблих оборонців села. У Сосниці мати загиблого бійця гроші, що виплатила їй держава за смерть сина, віддала на асфальтування вулиці. Як українська збірна на чемпіонаті світу з драгонботу фінішувала у напівзатопленому човні. У селі Лукашівка відкрили меморіальний комплекс на честь захисників України, які загинули у березні 2022 року. Тоді у Лукашівці окупанти намагалися замкнути оточення Чернігова та просунутись далі на Київ. На відкритті побувала наша кореспондентка. Вона поговорила з батьками та родичами, які втратили у тих боях своїх близьких. Дивіться далі.
Так Ромочка написал, что прибыли на 5 минут, а останемся навсегда. Потому что он понимал, что выхода другого нет, что за ихними спинами и мирные жители, и также вся держава. И так выбрали свой путь, путь до конца.
Тетяна Бутусіна – мати двох загиблих військових – Романа та Леоніда. Вони були етнічними росіянами, які переїхали разом з батьками в Україну у 2014 році. Воювали на Сході, а під час повномасштабного вторгнення стали на захист Чернігівщини. 9 березня 2022 року вони прийняли свій останній бій у Лукашівці. Сьогодні тут на честь загиблих захисників відкрили меморіальний комплекс. За словами голови Іванівської громади Олени Швидкої, його створили за кошти сільської ради.
Однозначно ніяких не було заперечень про те, що треба вшанувати пам'ять. Були тільки обговорення, яким чином це зробити, чи це стела буде, чи фотографії, чи пам'ятник. По загиблих інформацією займалася обласна адміністрація. На даний час у нас 17 фото, 17 воїнів, які знаходяться у цьому комплексі.
Комплекс розташований неподалік зруйнованої церкви у центрі села. Галина Бухмій приїхала вшанувати пам'ять свого сина Юрія Ворони з села Великий Листвен. Він не був військовим, професійно займався боксом. З перших днів пішов до тероборони у Чернігові, потім вступив до лав ЗСУ та був направлений у Лукашівку. Останній раз він дзвонив матері 6 березня, а мати дізналася про його загибель 4 квітня.
Я його просила, кажу: синок, тебе ж нема ніякої підготовки. Ти так, ти спортсмен, ти професійний боксер, ти сильний, сміливий, ти ніколи нічого не боїшся, але ж військова справа – це військова справа.
Він казав, все добре, ти не переживай, мама, все буде добре.
Тетяна Приходько – дружина загиблого Максима Приходька. Вона приїхала з Сумщини. Її чоловік працював у поліції, потім пішов до лав ЗСУ.
Загинув на в'їзді села Лукашівка зі сторони села Анисів, підвозив боєприпаси на цивільній машині Ниві і був розстріляний. Ну, з чого так і не встановили, так як машина згоріла. Вважався зниклим безвісти 5 місяців майже. До результатів ДНК я сама приїжджала на місце бою.
До результатів ДНК вона нікому не казала про те, що чоловік загинув.
Знайшли залишки цепочки, хрестика, файли. Ми складали залишки кісток, які знаходили. Ну, це були дрібні залишки, того що ті, які були більші, вони були вилучені експертами вже. Тобто, а можливо, навіть там, ну, вибухи були там. Ну, тобто для себе я знайшла підтвердження, що це мій чоловік. З цим я приїхала додому і жила ще до 29 липня, не сказавши майже нікому. Ну, тобто мамі чоловіка я не казала, дитині я не казала і взагалі людям.
За словами Тетяни Бутусіної, комплекс є дуже важливим для рідних, адже багато хто не знає точного місця їх загибелі.
И хотя бы могут прийти сюда и зажечь свечу, свечу памяти своему близкому.
Марина Кірієнко, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.
26 посмертних нагород вручили рідним загиблих захисників Чернігова під час оборони міста у лютому-березні 2022 року. Відзнаки вручали 29 вересня у приміщенні міської ради. Вперше з часу відсторонення прийшов туди колишній міський голова Чернігова Владислав Атрошенко. Вручав нагороди разом із виконувачем обов'язків Олександром Ломаком. У якому статусі прийшов і на чиє запрошення, відповів так.
Я знаходжуся в міській раді вперше з дня відсторонення з нагоди сумного дуже свята Дня захисника і захисниці України. От, на запрошення виконуючого обов'язки міського голови Олександра Ломака.
Завдяки ним місто вистояло і не дало ворогу зайти в Чернігів і не пустило його далі вглиб країни, в Київ. І це був вирішальний момент першого етапу війни.
Посмертні відзнаки від громади вручали сім'ям загиблих бійців територіальної оборони. Це чоловіки, які в перші дні повномасштабного вторгнення добровільно взяли до рук зброю та стали на захист Чернігова.
Загинув він в Чернігові, загинув На блокпосту. Зайшла диверсійна група, чоловіка убило, а племінника його взяли в полон. Десь до сих пір не було обміну. Дуже би хотілося, щоб він повернувся живий і здоровий.
3 березня він загинув на 18-й школі. Женя був дуже сміливий, хоробрий хлопчик.
До Дня захисника України, який цьогоріч відзначають 1 жовтня, на Алеї Героїв встановили 30 стендів, присвячених загиблим захисникам Чернігова з їхніми фотографіями та біографічними даними. Проклала асфальт на вулиці в пам'ять про сина. У Сосниці мати за гроші, що виплатила їй держава за смерть сина, заасфальтувала вулицю. До цього там була ґрунтовка. Навесні і восени жителі вулиці до домівок пробирались багнюкою та калюжами. Більше розкажемо в сюжеті.
Дмитро випробовує своїм мотоциклом свіженький асфальт. Проклали його тут за гроші жительки цієї вулиці Валентини Грищенко. Жінка отримала кошти від держави через загибель сина на війні.
Хватить мені, аби я була, хватить. Не гроші в житті головне. Просто люди цього не хочуть поняти. Не гроші. Хай би їх не було, аби дитина була.
Бачила мати сина останній раз влітку минулого року. Приїздив у відпустку, поїхав і через кілька днів загинув. Був єдиною дитиною. Назавжди йому так і залишиться 25.
Казав, війна кончиться, женюсь. Не дождалася. Не внуков.
Вулицю назвали на честь її сина Владислава Грищенка. А мати на благодійний рахунок селищної ради перерахувала 4 мільйони гривень. Каже, вулиця ставала непроїзною у період дощів. Живуть тут переважно люди похилого віку. То хотіла зробити щось для людей і щоб сина її пам'ятали.
Якби поставився син, <laughs> нормально. Я нічого не роблю того, що мій син би не одобрив. Він був такий добрячок, як кажуть, <laughs> такий душа нараспашку. Весь у маму. Так що він би мене підтримав в моєму рішенні. Він такий був.
Нам тут було дуже тяжко весною, осінню не заїхати, не пройти, не проїхати. В чоботях вилазиш. Я навіть не вірю в те, що в будь-яку пору, в будь-яку погоду по мене приїдуть, заберуть, і я зможу нормально не в чоботях виходити з цієї страшної дороги. Шкода, що нам асфальт дістався такою ціною.
Дай Бог мамі здоров'я, що вона таке добре діло зробила. Це великолепно, що дорога – це життя.
Велика була грязь, сильно. Було, що грузли машини, ми топилися. Ось буквально теж сусід погиб, О, так його ховали, так невозможно було доїхати навіть. Виносили на руках, бо стільки було грязі.
У сусідки Валентини син теж загинув на сході. Привезли його навесні цього року.
Тут загрузла машина, дек на руках принесли.
Це вашого сина?
Саме так то сніг ішов, і грязь така невиносима була. Ну, що ти зробиш, нічого не поробиш. Тепер уже буде добре, ловко, спасибо Валі, що вона таке зробила. Дітей не вернеш, а дорога буде ходити вже тепер.
Спасибо їй, молодець. Бо гроші — це тленне все. А це буде пам'ять про Владика. А хлопці молоді ж, звісно, їм треба ще жити да й жити. Мене у самого хлопець на передовій на війні, так душа болить постійно. Ціна висока, звісно.
Дорога обійшлася приблизно у 3,5 мільйони гривень. Залишилося ще півмільйона.
Ми хочемо зробити отут, оце, де в нас оце розвалля, площадку якусь таку дитячу за ці кошти, які залишились тут, окультурити оцей куточок. Це ще така моя <laughs> одна мрія.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Як українська збірна на чемпіонаті світу фінішувала у напівзатопленому човні? Про це член команди чернігівець Олег Проценко розповів Суспільному. Змагання відбувалися в Таїланді. Це був заплив на човнах «Дракон» на 2000 метрів. Відео із виступом нашої збірної з човном, який до бортів наповнений водою, на ютуб-каналі Української федерації з драгонботу набрало 730 тисяч переглядів. Далі розкажемо, як це бачив один із 18 веслувальників.
Я вже особисто тону, так тону третій раз.
На цьому відео збірна України з веслування на човнах «Дракон» виступає на чемпіонаті світу у Таїланді. Олег Проценко – один з 18 веслувальників, які змогли фінішувати у напівзатопленому човні.
Таке буває часто, коли на каналі вітер і хвиля. Мало того, що була хвиля сама по собі, плюс хвиля йде від суперників. Там хтось когось доганяє, хтось на повороті, лодка трохи хилиться на бік. І так ми потихеньку-потихеньку начерпали води і потонули.
За словами Олега Проценка, у човні є кілька подушок із повітрям, які не дають йому затонути повністю.
Це добре, що ніхто не розплився. Всі отак як потонули, і лодка почала, втрачати швидкість. І хтось там крикнув: давайте поїхали. І я там один з перших крикнув: давайте поїхали, нам треба фінішувати в лодці, тоді нам зарахується результат. І ми так дружно, синхронно, як кажуть, <laughs> я і сам здивувався, що ми так фінішували, і нам зарахували результат 6-те місце.
Тоді українська збірна лишилась без медалей. Олег Проценко був єдиним представником Чернігівщини. Він з 2006 року займається веслуванням на драгонботах. У 2014 році став чемпіоном світу. Також має увесь комплект нагород світових першостей.
Ми були в Таїланді в 2019 році. Там теж ми на 2000 метрів у нас теж були шанси на призи, але ми втаранились з індусами.
Тренується спортсмен у Чернігові у напівзруйнованій росіянами базі біля річки Десна. Основну підготовку член національної збірної проводить сам, бо човна «Дракон» на базі немає, немає і команди.
Тренуємося на аутригері. Це він вважається як одиночний драгонбот. Такі ж рухи, все таке ж, тільки одиночний. Ну, це якщо от, не у всіх там областях теж є драгонботи, от у нас зараз немає, я думаю, будемо над цим працювати, щоб був. І отак ми тренуємося практично кожен день.
Гордій Єрмак, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Гарних вам вихідних і на все добре.